По благословення на рідну землю на Черкащині сьогодні побував екс-міністр оборони України. Анатолій Гриценко отримав настанови від своєї матері на державницьку роботу та розповів, як можна врятувати країну. Олена Берестенко докладніше.
В президенти підемо чи ні?
Ну, конечно, обязательно.
Благословите?
Тільки Словом Божим я буду благословляти.
Так, у рідному Ватутіному народний депутат України Анатолій Гриценко отримує материне благословення. Ганна Тихонівна досі тут живе. У сімейній квартирі жодних розкошів, лише найнеобхідніше для життя. Із підтримкою найріднішої людини Анатолій Гриценко збирається рятувати країну від окупації, корупції та злиднів. Починати, каже екс-міністр оборони, треба з армії й економіки. Бо нині, переконаний, більшість українців передовсім мріють про безпечне й достойне життя.
Трикутник, в основі якого народ, одна вершина, друга вершина – армія, третя вершина – влада. Країна, яка має збалансований трикутник, будь-кого перемагає. Навіть сильнішу армію, сильнішу економіку.
Крим, упевнений політик, окупантам просто здали, бо в країні є всі ресурси для охорони кордонів і захисту народу, каже колишній міністр оборони. У президенти ж зібрався, як зрозумів, боронити Україну зараз нікому.
Пішов до Наливайченка, прямо в його кабінеті сказав, треба негайно провести антитерористичну операцію. Не приймається рішення. Пішов до Турчинова, виклав йому, що треба робити. Не робиться. Потім сказав публічно і назвав це як мінімум саботаж, як максимум зрада державних інтересів.
У планах Путіна, переконаний політик, захопити всю Україну. Сходом агресор не обмежиться. А сподіватися на Європу чи Америку, каже Гриценко, нині марно. Тому єдиним шансом для українців називає згуртуватися, а потім заручитися підтримкою нового президента, який стане гарантом не лише прав і свобод, а й безпеки. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА. Новини.